Поговоримо про політичний процес, який розпочався. Ну, це, знаєте, з такими дефініціями, з такими коментарями зараз підходять до ймовірності проведення президентських виборів в Україні. Тема, яка до недавнього ще часу здавалася чимось, що не є реалістичним з огляду на небезпеку, з огляду на війну, яка триває в Україні, але то там, то там починають з'являтися певні припущення. Цього разу приводом для е, підняття цієї теми стала публікація в виданні The Economist. Е, Про що вони пишуть? Володимир Зеленський начебто розглядає можливість проведення президентських виборів в наступному, двадцять п'ятому році, на тлі падіння його рейтингів. Е, Нібито за допомогою цього процесу політичного президент хоче нібито зміцнити свою владу. Так само джерела е, видання вказують, що серед опитаних політиків, які теж підтверджують нібито підготовку до виборів, вказують Юлію Тимошенко. І тут, знаєте, ми, будьмо щирими, не маємо наразі жодного офіційного джерела, яке би нам прямо впрост сказало, так, вибори будуть або вони не будуть, ми відкидаємо. Ну, але разом з тим, ось такі поголоски, які з'являються, зокрема і в західній пресі, вони, я би так сказав, провокують цілу низку запитань, так, щодо політичного рельєфу, щодо організації, щодо того, в принципі, наскільки це можливо. От про це все поговоримо далі. Віта Думанська з нами на зв'язку, лідерка руху «ЧЕСНО». Мої вітання. Доброго дня.
Добрий день, вітаю слухачів.
Та, ну, я, може, перше питання поставлю щодо того, наскільки ви припускаєте ось цю можливість, тому що, як я вже сказав, та, окрім там певної технічної бази, є вона, немає її, про це треба говорити, повстає питання формування політичного рельєфу. І от я не знаю, чи він у нас сформований, чи він у нас взагалі, скажімо, придатний до того, щоб конкурувати і обирати.
Ну, дивіться, ми не готові до виборів, і про це я би взагалі, ну, не то, щоб я, просто ем, е, про вибори говорять ті, хто готовий умовно бігти, так? В коментарях до е, статті є, е, один з коментарів до статті Юлія Тимошенко дає, так? Мені здається, вона в нас найзатятіший учасник президентських перегонів. Так, так само для Порошенка вибори почалися в той день, коли він навіть не, не хотів визнати результатів Зеленського. От, що стосується інших гравців, такої активності ми не бачимо. Але ми маємо розуміти, що вибори – це не просто прийти на дільницю, організувати цей момент, щоб люди прийшли на дільницю і вкинули бюлетень. Це набагато ширша історія, починаючи від вільних медіа, так, де, де кандидати могли би е, висловлюватися і пропонувати свої позиції, до е, забезпечення можливості людям проголосувати, так, А те, що ви кажете, що відбувається тиск там з різних, не, не тиск, правильно, ем, з'являються повідомлення, так, про доцільність виборів в Україні в різних медіа. Вони з'являються вже давно. Ми пам'ятаємо, ще як минулого року почали активно ем, пушити цю тему, так, громадянське суспільство тоді об'єдналося, більше ста організацій сказали, що ні, ніяким виборам, з одного боку, а з іншого боку були діалоги Жана Моне, де були представники усіх політичних сил, які є в парламенті, і всі вони задекларували, що ніяких виборів до завершення війни. Ну і від, і ще формальний аспект, якщо брати наше законодавство, то вибори під час воєнного стану в Україні неможливо. Але якщо зняти воєнний стан в умовах незавершеної війни, то ми відкриємо скриньку Пандори з дуже великою кількістю проблем, починаючи з виїзду за кордон, закінчуючи відсутністю там перехідного правосуддя. Тобто тут проблем буде дуже багато.
Тобто, фактично, немає ані правової, ну, давайте так, технічної, я скажу, бази, ані готовності суспільства. Тобто, одна справа, що собі думають політики, а ясна річ, їм на тому залежить. І ви сказали, зрештою, це класична історія, насправді, та, про те, що підготовка до нових виборів починається на наступний день після завершення тих попередніх. Але е, тих двох чинників бракує для того, щоб це бодай технічно якось там розглядалося. Я говорю про суспільство і про, е, про питання правничі і безпекові, так?
Так, ну дивіться, підготовка ведеться, але ведеться не в плані того, щоб сформувати, там, зляпати якогось кандидата і е, його пропонувати суспільству. Ми маємо врегулювати дуже багато нормативних питань. Тобто, як будуть голосувати люди за кордоном? Чи на всій території відбудуть вибори, відбудуться вибори? Це важливе питання. Що ми робимо з перехідним правосуддям? Маємо змінити підхід до, знову ж таки, до ЗМІ, до ведення агітації, бо в нас дуже застарілі підходи. І над цим є що, що робити і е, що змінити. І тут працюють уже е, і робоча група, яка створена при парламенті, Це Ве Ка багато робить для того, щоб підготувати е, ці моменти. Тому що в е, умовах закінчення війни буде в нас дуже короткий час, і це всі розуміють, для того, щоб е, відбулися вибори. Тому ми максимально формально, документально, законодавчо маємо бути до цього готові. І це більш важливий процес, ніж поки там ті обличчя, які зберуться висунути себе, щоби за них голосували.
В такому разі пропоную перейти безпосередньо до цього політичного рельєфу. Тобто, давайте так, для того, щоб не, не, не змішувати все докупи, ми просто відійдемо від питання там готовності проводити вибори, а спробуємо оцінити той політичний рельєф, який наразі в Україні є, і що на нього впливає, і як він виглядатиме в перспективі. Тому що, я думаю, тут теж ви з цим погодитесь, ті запити, той порядок денний, який був до повномасштабного вторгнення, до дві тисячі двадцять другого року, це все можна знаєте, отак просто зібрати як папір і викинути до коша. Ну, тому що реальність просто змінилася, та? Але в такому разі постає питання і щодо нового порядку денного, чи можна зараз в часах війни про нього говорити, про його формування, ем, і щодо тих, хто цей порядок денний буде втілювати, хто буде конкурувати, хто буде, ну, скажімо, класти на стіл ідеї і, і сперечатися щодо них.
Ви маєте на увазі, чи вже з'являються якісь особистості, які окреслюють, що вони...
Так, і це зокрема, та, тобто хтось, хто би це міг реалізовувати.
Ну, дивіться, зараз е, багато сфокусовано саме там на плані, е, українському е, плані завершення війни. Так, тут ведеться велика адвокація. Е, є політики, які вже формують таке ядро, не хочу називати це єврооптимістичним, але це десь е, з того боку. Тобто е, європейська інтеграція, рух України е, до Європейського Союзу. З'являються певні наративи ветеранської політики, участі ветеранів е, у політиці, але поки політичні сили, вони е, ну, себе не, як, я маю на увазі нові, тому що, ну, «Слуга народу», вона працює, там є проблеми з депутатами в парламенті, але тим не менше, фракція, партія існують, так? «Батьківщина», судячи з заяв Тимошенко, вона теж готується до того, аби балотуватися. Європейська солідарність, ну, вони начебто окреслили оцю тему о, європейської інтеграції, євроінтеграції, так? Ну, і в мене таке враження, що вони постійно в а, виборчому, о, виборчому, ну, як в настроях, отак скажемо, виборчому і з активною роботою з е, своїм електоратом. От, там чи буде далі голос, ну, тут складно, складно говорити, тому що партія залишилась тільки парламентське ядро, регіональна робота не ведеться, там фінансування НАЗК у них забрало, тобто незрозуміло. Якісь нові політичні сили поки активно про себе не заявляють. Я маю такі великі, в яких би був шанс на успіх. Ми бачимо, що зараз формуються, перекуповуються юридичні особи політичних партій з якимись дуже маргінальними, дуже часто маргінальною риторикою, антикорупційними висловлюваннями, мало не там всіх вішати, карати. От, таке з'являється, але е, нові гравці не відкриваються. Так само немає розуміння, як буде рухатися «Слуга народу». Е, бо з одного боку там є рейтинг президента, да, кажуть, він падає, ен ді ай це зафіксував, але з іншого боку, е, це ми ж, ну, сама «Слуга народу» визнала, що в них партія дуже різнокаліберних людей. І питання, е, якщо депутати вже хочуть втекти з парламенту, чи буде продовження цієї політичної сили, чи буде тотальне перезавантаження, чи умовно якась, якась зміна брендування. Тобто навіть політично оцей ландшафт до виборів, на мою думку, ще не готовий.
Щодо наявності ідей, тобто так, ті, хто буде це втілювати, це одна історія, інша справа, наскільки широка палітра взагалі може передбачатися в Україні, тому що подивімося навіть неозброєним оком, ті наративи, я не говорю, що це буде реалізовуватися на практиці, але принаймні ті публічні наративи, які з'являються, це, звичайно, максимальне віддалення від Росії, інакшого варіанту і бути не може, європейська інтеграція, українська мова, зміцнення війська, тобто фактично більшість політичних сил про це говорять. Я зараз відкидаю таке явище, як О П З Ж, яке надалі там в парламенті існує, але називається інакше, та про це можна окремо поговорити, але ну, чи, чи може бути, я не знаю, ширше меню в поточній ситуації, яка є в Україні, та? Тому що, в принципі, це, це дуже, дуже подібні гасла, які, які характерні для різних політичних сил. Але я це зараз говорю не з точки зору претензії, а радше з точки зору запитання, а чи може бути зараз інакше?
Дивіться, тут е, ще, е, ну, я би не хотіла бути песимістом, там говорити про якісь м, негативні сценарії завершення війни, але ми маємо розуміти, ті меседжі, які ви говорите, це воно класно працює, коли Україна умовно перемогла повністю в війні, відновила контроль над своїми територіями і кордоном, і зараз ми там частина якихось націоналістично-патріотичних ідей, частина відмежування від агресора, так? Але якщо е, війна не закінчується на таких умовах, і десь там ми маємо втрачену територію, до прикладу, неповернений Крим, то частина політиків можуть іти з реваншистськими е, такими намірами, там все повернемо, все. Е, і такий ядерний електорат, він за ними приєднається. І мені здається, що ще ми випускаємо е, оцей великий сегмент, які будуть за мир, стабільність, добробут, ну, тобто такий центристський, і не виключення, що цей сегмент електорату знову ж таки зможуть підхопити е, проросійсько налаштовані е, політики. Ми вже просто це бачили.
Ну, тобто ви вбачаєте, що це може бути подібний принцип, так як це було після дві тисячі чотирнадцятого року, коли спочатку так помалу-помалу, потім голосніше, потім на, е, на, з повної труби, як кажуть, та, вони просто ввалили цю всю пропаганду, і, е, і це таке ходіння по колу в разі, якщо війна закінчиться або затримається ось таким чином, так?
Так, ну дивіться, ну в нас, я після чотирнадцятого року була дуже шокована результатами виборів, тому що е, головами громад деякі стали люди, які там зараз в реєстру зрадників, яких е, шукає, розшукує ес бе у, таких вісімнадцять голів громад, нагадаю. Ну, тобто, але от Південний Схід України там виграли люди відверто з а, проросійською позицією. Ну, зараз ситуація там кардинально інша, бо вторгнення в Донецьку, Луганську область було менше за масштабами, зараз вся Україна зазнає обстрілів, але тим не менше, я все одно думаю, що буде у нас оце поле таких, ну, не все так однозначно, скажімо, <laughs> може бути їхнім гаслом.
Щодо правих сил, тут теж насправді цікава, цікава ситуація складається, тому що фактично ті гасла, ті підходи, які були для них характерними, це, як я вже говорив, і українська мова, і зміцнення війська, і підняття в історичної пам'яті на, ну, скажімо так, на, на політичні банери. Та? І я так само це не критикую, це, це характерно для правих сил і, можливо, для України це теж в якійсь мірі щось, чого бракувало в політичному ландшафті там ще десять чи п'ятнадцять років тому. Але тепер чи не є так, що ці праві сили внаслідок, власне, ось цього моменту просто втратили свою унікальність і, і фактично в такому разі гублять свій електорат?
Дивіться, сумно це казати, але ми вже це бачили в чотирнадцятому році. Так? В чотирнадцятому році була «Свобода», <clears throat> яка воювала, в якої там багато загиблих, в них були певні свої здобутки там на, на полях бою, так? Але вони не мали там достатньої ресурсності, достатньої спроможності зайнятися політиками. І, політикою, і ну, фактично вибори ті вони провалили. Але що ми мали? Ми мали Народний фронт, який, абсолютно не маючи стосунку до того, що відбувалося в АТО, взяли кілька представників а, Збройних сил, так? І забрендувавши все, пам'ятаємо ці коло... <laughs> косі лінії мілітарі стилістика, і отримали е, найбільше мандатів у парламенті. Тому зараз ми маємо ту саму ситуацію, тому що праворадикальні сили, вони, вони воюють. Ну, тобто, якщо ми візьмемо той же правий сектор, візьмемо «Свободу», тобто всі вони мають е, свої збройні формування, свої бригади, от, і вони більше там працюють, ніж ходячи на ток-шоу, на ефіри до відомих блогерів, розказуючи, що вони будуть робити після війни. Тому тут знов є такий ризик, що оцю праву риторику можуть е, вкрасти інші ресурсні політичні проекти.
Ем, повернімося до ось цього проросійського сегменту і те, що ви окреслили як не все так однозначно. Тут теж цікаво з точки зору облич, та? Тобто те, що цей наратив може бути присутній і є такі ризики, і ми це вже бачили, ви про це сказали вище, та? Разом з тим, чи ви вбачаєте, що е, ці гасла можуть очолити люди, які і так були, ну, політично дискредитовані, хоча вони залишаються в українському парламенті, та, і е, нібито там якось голосують, от можна відкрити там результати останніх голосувань, переконатися в цьому, та, але м- чи, чи тут ви вбачаєте, що дійсно вони зможуть надалі, скажімо, там, використовувати е, свою впізнаваність? Чи це радше історія про якісь інші нові обличчя, які, для яких все буде не так однозначно?
Дивіться, мені би хотілося сказати, що ці обличчя не повернуться в українську політику. Але з того, як держава Україна толерує цих людей, то є дуже велика ймовірність, що вони будуть повертатися саме під своїм брендом, своїм іменем і будуть працювати у політиці. Тобто ми досі не вигнали представників О П З Ж, бо вони треба слугам, щоб голосувати і просувати рішення. Так, ці люди можуть абсолютно вільно говорити, що вони думають. Ми раніше чесно говорили, що риторика їх дещо помінялася, там перевзулись, передяглись, але ми зібрали основні голосування, такі проросійського характеру, починаючи від Московського патріархату до таких голосувань, які є в інтересах Росії. І це ядро, воно досі працює, тобто воно своїх переконань не змінили. І ми, як, як ну не суспільство, скажімо так, як влада, толеруємо присутність цих людей. Те саме, що ми бачимо, відбувається зараз з Портнова. Це один з обойми Януковича, юрист, який зараз засипав позовами купу українських видань і навіть до Радіо ен ве за підсумками нашого останнього ефіру писав листа. Тобто ці люди спокійно піднімають голову, вони відчувають себе безкарними, і я думаю, що вони будуть формувати якийсь політичний е, загін.
Напередодні з'явився теж, з'явилося теж дослідження, я би хотів його з вами обговорити. Це е, соціологічна група «Рейтинг» публікує уявлення українців щодо культури доброчесності. І ось тут у них починається, власне, їхній цей рапорт, їхня, їхній матеріал, який, власне, описує всю їхню роботу, яку вони зробили по, по цій темі. Образ державного діяча. Серед рис і характеристик, якими має володіти держслужбовець, перше місце посідає порядність, її вважають важливою шістдесят відсотків опитаних. Найчастіше її називають мешканці міст і е, старші опитані. Близько половини респондентів серед необхідних рис вбачають досвід і компетенцію, це сорок шість відсотків. Е, далі патріотизм є важливим для тридцяти шести — тридцяти семи відсотків. Е, молодь говорить про непідкупність найчастіше, ну і простота, близькість до людей є важливою для тридцяти відсотків. Частіше цю рису називали респонденти з сільської місцевості. Ну тут, <laughs> знаєте, строкато це все виглядає, але м- чи ви бачите певну зміну підходу, або інакше скажу, певну зміну запиту до державного службовця? Так, це дуже такий розмитий збірний образ, та, ну, бо вони різні є на різних щаблях і за різне відповідають, але разом з тим, що з цим запитом?
Дивіться, я так посміхаюся, тому що коли формувалося ЧЕСНО в дванадцятому році, найбільший запит на політика – це була чесність. Десь приблизно <laughs> так само, як зараз, як зараз доброчесність. Тобто виходить категорія, яка із блоку моральних категорій, так, яку на, на практиці насправді дуже складно поміряти. Доброчесність – це коли в тебе немає кримінальних справ, чи там кожен крок, кожен, кожна твоя дія є абсолютно доброчесними. В нас тут просто дуже парадоксальна ситуація. З одного боку, ми маємо ідеальний образ цього чиновника, який би він був, так? А з іншого боку, тільки хтось стає чиновником, він зразу опиняється в зоні посиленої критики, так? Ми зразу його ненавидимо, він зразу став корупціонером, ми йому вже не довіряємо, це навіть працює там на рівні близьких знайомих і сусідів. Тобто ми ідеалізуємо, так? Але ми ненавидимо ту владу і цих чиновників, які є. Тут виходить якась така непослідовність українців. І ми бачимо ту кризу, яка є зараз з державними службовцями, з, з державними посадами. Туди, з одного боку, ніхто не хоче йти, хоча це місійна робота. От, а з іншого боку, ми потребуємо крутих фахівців з відповідним досвідом і з освітою для того, щоб підтримувати країну.
Ще один пункт, я його озвучив вище, це простота е, і близькість до людей. На цьому залежить тридцяти відсоткам опитаних, це передовсім сільська місцевість, але <laughs> що, що, що ви вбачаєте в таких підходах? Чи це, чи це не є ось ця історія про популізм і про прості рішення, та, коли треба просто і, і, і отак, а не по закону, і складно, і згідно всіх норм Конституції і права?
Ну, цю простоту теж можна по-різному трактувати, так як ви кажете, це умовні прості рішення всіх корупціонерів посадити до тюрми. Ну, там, не, роз, не, не розбираючись, що і до чого. Так? А з іншого боку, це там кандидат, схожий на мене, такий самий доступний, це в ідеалі часто ще буває мажоритарник, якого я би бачив на окрузі, якого я би там знав. Ну, в людей є оцей запит там, помацати свого політика, от, і тому, відповідно, це е, вибирають. Але, да, і, і прості рішення – це теж е, з цієї категорії. Нікого не обходить, як ця політика обернеться далі, які наслідки е, буде мати.
Ну, але разом з тим рівень політичної відповідальності а, і політичної підкутості, бо, бо це взаємопов'язано, як на мене, та чи, чи можна сказати, що від початку війни оце почало формуватися, цього стало більше, тому що є пряма залежність від, від твоєї безпеки, від твого життя і того, власне, кого ти делегуєш до того чи іншого органу влади. Все пов'язано.
Але дивіться, мені зараз, це може бути таке непопулярне твердження, але мені здається, що люди зараз оце якраз не ідентиф... ну, не сильно проводять між цим паралель.
Не ототожнюють. Угу.
Так, тобто себе швидше ні, швидше відповідальність політиків за долю країни, тут оцей е, вищий масштаб. Тому що зараз е, діалоги з політиками стали е, ну, набагато менш інтенсивними, ніж коли це було у мирний час. Тому тут швидше про відповідальність на високому рівні, ніж про якусь е, оцю от близькість до людей.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, за розмову. Аудиторії нагадаю, Віта Думанська, лідерка руху «ЧЕСНО», з нами щойно наживо.